Друзі, всім привіт! Мене звати Маргарита. Поговоримо сьогодні про таку тему, яка просто взагалі надзвичайно важлива, і якщо оце усвідомлювати і робити певні кроки, це може просто кардинально все змінити у вашому житті. Говоримо про наше мислення, наскільки наші думки, наскільки те, як ми думаємо про себе, те, як ми думаємо про наших рідних, те, як ми думаємо про наше оточення, те, як ми думаємо про нашу роботу, взагалі все, про що ми думаємо, це створює наше майбутнє. Якщо на даний момент ми розуміємо, що нам не подобається те, що у нас зараз є, або ми би хотіли кардинальне інше, краще життя, то саме зараз, в цей момент необхідно почати думати по-іншому, тобто почати планувати і думати по-іншому, тому що все, що в нас є зараз, як хороше, так і не дуже, це все тільки тому, що ми про це колись думали. Це тому, що ми то-то, то чи то хотіли. Як хотіли, так і не хотіли. Тобто, якщо ми чогось не хочемо і дуже активно про це думаємо, це так само в нас через деякий час буде. Отже, почнемо. Давайте сам, самих себе, да? Тобто от, е, ми, те, що ми думаємо про, про, про цю прекрасну людину, да, якою кожен з вас є, кожен з вас є прекрасною людиною, те, що ви думаєте про себе, ті слова, які ви говорите про себе, е, це є те, ким стаєте ви. Тобто, якщо ви себе хвалите і кажете класні слова, то ви будете покращуватися. Якщо ви навпаки себе постійно за все сварите, говорите, яка ж ти товста, нерозумна там і так далі, то саме так воно і буде. Саме так це і буде від вас, від вас фонити, та саме так будуть люди це сприймати. Тому дуже важливо вже, вже сьогодні почати говорити про себе тільки приємні слова. Навіть якщо зараз це не так, навіть якщо зараз є якась зайва вага, навіть якщо зараз ви в чомусь не до кінця розбираєтесь, це нормально. Всі ми люди не ідеальні, і всі ми цьому вчимося по, потрошки, потрошки ми до цього йдемо. Або, можна сказати, не потрошки, а можемо йти туди величезними кроками, але я маю на увазі, що якщо ми чогось хочемо, то ми обов'язково прийдемо в цю точку. Головне робити певні кроки, головне, головне зробити намір. Тобто, хто я така, да? Ким я себе бачу. І ви себе уявляєте, ким ви себе хочете бачити. І, і кожен день до цього йдете. Кожен день говорите про себе щось хороше. І що в цьому дуже допомагає, це, безумовно, медитація. У мене є, є тут в YouTube-каналі медитації, і також є в Telegram-каналі інші медитації також, тому і ті, і ті прекрасні медитації, заходьте туди і туди, вони просто там різні.
А, тому що чому класна медитація? Тому що от ми ну, почули цю інформацію, да, ми згідні, да, що класно робити медитацію. Я сподіваюся, що ви згідні на це, тому що це дійсно дуже круто. Вот. Але потім нас засасує якась битовуха, нас засасують якісь справи, і, відповідно, ми можемо просто про це забути і бігти по, по своїм іншим якихось справам. Тому дуже важливо кожен день приділяти час зранку і вечором на те, щоб хоча б пару хвилин на, настроїти себе на потрібну хвилю, на те, що ви хочете бачити у своєму житті, на те, яким ви хочете себе бачити. От. Тому це просто мега, мега важливе самопрограмування, там, де ви говорите, що я вмію то-то, то-то, я знаю то-то, то-то, у мене все виходить, я в себе вірю, у мене прекрасна фігура, у мене прекрасні стосунки, у мене прекрасне здоров'я, у мене прекрасні фінанси. Ми це проговорюємо постійно, коли ми в це віримо, то і на матерії теж все змінюється. Тобто головне наш оцей стан, коли ми віримо, що це можливо, коли ми це уявили, коли ми відчули оцей стан, да, ми та погружаємося і відчуваємо цей стан, оцей, от, в оцей, де ми ізобільні, де ми здорові, де в нас прекрасні стосунки, де в нас класно, чудово, де ми там мама, якщо ми мріємо бути мамою. А вот, і, тобто там, де ми це все вже прожили, відчули. І тоді і на матерії воно також у нас все підтягується. А так само, що стосується наших е, чоловіків, да, наших, наших е, мужчин, да, яких ми любимо, а, так само, якщо ми в них не віримо, якщо ми про них говоримо щось погано, а вот, то, відповідно, це, ці наші стосунки і наші чоловіки, вони будуть тільки погіршуватися. Тобто дуже важливо вірити в них, дуже важливо казати про них тільки те, що ми дійсно хочемо бачити в них, тільки те, тільки сильні сторони, тому що все, що ми проговорюємо нехороше, як про себе, так і про оточуючих людей, воно буде посилюватися. І, і це стосується і чоловіків, і дітей, і вообще всього-всього, і погоди так само. Тобто чим більше ми будемо жалітися на погоду, чим більше ми будемо жалітися на чоловіка і дітей, і наших друзів, тим гірше все буде ставати, і наших клієнтів так само. Тобто ми маємо розвивати в собі таку величезну любов до всього світу, в першу чергу до себе, до людей, які в нашому близькому оточенні, до наших клієнтів, і далі, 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 далі. Тобто все в нашому світі є любов. Тобто якщо от даже просто з цією фразою жити, що все є любов, все в цьому світі є любов. Тобто що би не случилось, ти кажеш, все є любов, все є любов, і я в цьому буду бачити любов. Я буду бачити в кожній дії, яка відбувається зараз в моєму житті, нечто божественне і прекрасне. Значить, це для чогось мені треба, значить, мені треба для цього, як, ну, саме, саме це мені зараз потрібно. А, вот. Тобто я акцентую увагу на тому, що важливо тримати фокус на тому, що хорошого зараз є в цьому моменті. Да?
Це ні в якому разі я не кажу про те, що треба там, те, що ви не хотіли би прощати, да, або, ну, йти в якісь крайності. Да? Тобто це про те, що має бути стан. Якщо стан класний і чудовий, якщо стан вдячності, любові, то таких подій буде менше і менше. Просто якщо відбувається якась сварка, да? Такий практичний <laughs> момент, да? Відбувається якась сварка. І ви розумієте, що да, вам в цей момент це не подобається. Но сваритися зараз, втягуватися в цей момент, ну, немає смислу, тому що, знаєте, да, як в нас, що цей момент він заснят вже, тобто він вже, от він зараз відбувається, ви на нього вплинути не можете. Але те, як ви зараз відреагуєте на цю ситуацію, вона вплине на, на ваше майбутнє. І чи потрібна вам в майбутньому знову ця ситуація, тільки там ще й в збільшеному стані. Тому важливо, да, я не кажу про те, що не треба нічого казати, да? Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам хочеться щось сказати, то сказати, але спробувати це зробити набагато менше, да? Тобто не зажати в собі, ні, а просто пам'ятати, для чого ви це робите. Ви не ущемляєте себе, а ви не, там, не робите щось, типу, там, наступаючи на себе. Ні, ви просто це робите для того, щоб ваше життя покращити. Тобто в даний момент, коли виникає якась ссора, ви намагаєтесь робити, ну, максимально не вникати в цю ситуацію настільки, щоб оце, так сказати, погружатися, розкачувати цей маятник ссори, щоб з вас висосали енергію, і в подальшому це було ще більше і більше. А, да? Или там з точки зору карми, що типу, перезасіювати знову цю карму. Тобто ви в цей момент намагаєтесь бути в нейтралітеті, тобто ви висказуєте свою думку, якщо це не потягне ще далі в оці, так сказати, качелі, да? Вот. Або, якщо це можливо, на трошки пізніше перенести і це висказати. Тобто робити це максимально неемоційно, максимально спокійно, говорите, що вам, допустим, в цій ситуації не подобається, або коли вже все уляглось. Тобто ваша задача, оцей градус важливості, да, що ця ситуація, вона мене зараз розбурхала, знизити до мінімальної, так, щоб ви максимально нейтрально віднеслися до цієї ситуації і взяли там, не знаю, просто вийшли, на, на, порахували до десяти, вийшли на пару хвилин. Тобто саме головне в будь-якій ссорі, оцей сам маятник нас розкачує, саме головне не вовліктись в перші секунди. Тобто якщо ви навіть десять до десяти порахували, у вас вже це, ці емоції будуть не сто відсотків зашкалювати, а вже будуть набагато менше. Тобто важливо не віддати цю всю енергію цій, в, в, в цьому конфлікту, тому що воно вас просто висосить все. Вот. А, і далі підмічати, як багато всього хорошого є. І люди почнуть змінюватися. Тобто ваші рідні, ваші діти, всі вони почнуть змінюватися, якщо ви будете помічати оце все хороше і будете на класних вібраціях. Відповідно, класні вібрації, вони притягують багато чого хорошого. Коли е, навпаки, то, відповідно, то ми і маємо.
Далі, так само погода. Якась не дуже погода, ми не обсусолюємо ці, от, що вона така погана, що так і так далі. Я просто живу там, де часто дощі, дощі, і чим більше я про це говорила, чим, тим більше, тим дійсно їх більше було. Е, і насправді ми можемо впливати і на погоду, і взагалі на все в нашому житті. А, тому важливо, от, як би там дощ не йшов, знаєте, як би там не було погано, тобто ви тримаєте фокус і про себе кажете: ні, це, ну, класно, класно, що зараз там дощ, а не сніг, класно, що зараз то, а не то. Ну, тобто, в плані того, що ви себе підбадьорюєте, що, ем, що щось хороше в цьому є, що от зараз вітер, він там вивів ці мої думки погані, от зараз дощ, і це прям як очищення, енергія очищення, чиста прекрасна вода поливається на мене. Вот. Тобто в, в усьому, от прям такой даже какой-то, не знаю, какой-то как прям как це буде поначалу, це взагалі буде як типу абсурд або якась типу несенітниця, але дуже важливо ці маленькі крихточки витаскувати цього хорошого і просто їх как би, ну, тоді дійсно життя буде набагато кайфовіше, набагато класніше, тому що там, де увага, там, ну, це все і притягується. Так само от, там новини, я б взагалі сказала, що не треба їх слухати, тому що все вам, що вам потрібно, вам, вам повідомлять. Да? Тобто, якщо щось відбудеться, вам точно це скажуть. Тобто, наскільки це можливо, прям, ну, взагалі краще забрати, тому що це просто, ну, спеціально це все настроєно на тому, щоб розкачувати ці емоції ненависті, злості, тому що це достатньо сильні активні емоції, які важливо не піддаватися на це все, важливо все ж таки тримати фокус на хорошому, тримати фокус, опять же таки, яка наша ціль, да? Якщо наша ціль прийти в це от класне життя, там, де є абсолютне ізобілля в усьому, то не треба в це вовлікатися. Якщо немає такої цілі, якщо і так все ок, ви б це відео не дивилися сто процентів. Тому якщо ви хочете цього покращити, важливо це тримати фокус. Хоча б зробити собі якийсь дедлайн, наприклад, там, якийсь період, наприклад, там, місяць, не дивитися новини. І спробувати відчути, як ви, як ваше відчуття, як ваш стан, як, яка ваша енергія. Тобто дуже важливо для нашого мозку, щоб було постійно підкріплення. Да? Тобто, якщо, допустимо, ви послухали, вам, ну, окей, класна інформація, да? Але якщо ви це підкріпите, да, допустимо, ви самі почнете спостерігати, а ви знайдете людей, в яких в вашому оточенні, да, це вийшло. Тобто ви там почули цю думку, тобто у вас вже така зерняточка зародилася. Ну, окей, можливо, це можливо. Далі ви почули це, допустимо, декілька людей, да, і вам вже стало, для вашого мозку стало вже це, ну, в принципі, да, можливо, я і там це чув, і там. Тобто вже чим більше ми це чуємо, тим, тим краще. Потім ви бачите, що у більшість людей, хто це практикував, да, ну, щось позитивне мислення, контроль думок, що в нього дійсно життя стає а, набагато прикольніше. І а, ви починаєте в це більше вірити. Якщо ви, допустимо, зробили якийсь дедлайн і не робили цього, що ви зазвичай робите, і ви помітили зміни, то також ваш мозк в це більше повірить, тому що у вас буде закріплений результат. Тому дуже важливо оце закріпляти результат. Також, як ми можемо цей результат закріпляти? Кожен вечір записувати, що хороше у вас відбувалося.
Е, ці маленькі кроки, да? Сьогодні вже був стан краще, сьогодні я отримала маленький подарунок, сьогодні погода, погода протягом цього тижня була набагато краще. Ну і так далі. Тобто мені та прийшов подарок, мені прийшла якась премія, мені прийшли гроші, мені прийшов клієнт, а у мене стосунки вже краще, вже на цьому тижні з дітьми суперові стосунки, з чоловіком взагалі все топчик, а вот, ну і так далі. Тобто от це, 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 так, у вас все це от накаплюється. Відповідно, ви починаєте вірити в те, що життя взагалі прекрасне, і в ньому багато чого прекрасного і хорошого. І чим більше ми це будемо збирати, колекціонувати це все хороше, тим більше його буде в нашому житті. І, відповідно, навпаки, коли ми колекціонуємо неприємні події, а от там то сталося, а в мене то сталося, а в мене то, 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 тим, біль, тим гірше всього буде. А більше того скажу, що в мене дуже довгий час було от таке. З одного боку, я така, начебто, типу, хочу ділитися радістю, да, і я вірю в те, що чим більше ми ділимося радістю, тим більше її стає в цьому світі. А з іншого боку, у мене була така, от, знаєте, як противовес того, що я така думаю, ну, а вдруг люди засмутяться, а вдруг я как бы вот цим, типу, хорошим, типу, каким-то изобилием, що я показую, що я приведу людей в якийсь стан, какие-то грустні, що вот, а в мене цього нема. Вот, і мені від цього як-то там некомфортно, погано і так далі. Вот. І, і відповідно, ну, ми не можемо бути і там, і там, да, тобто нам необхідно якусь ем, ну, оприділитися, да, тобто ми на стороні тих, хто нещасні, да, ми віримо в те, що всі люди нещасні, всі люди бідні, що всім їх треба жаліти, е, всіх треба заспокоювати. Да. Ілі друга позиція, да, така активна позиція, ізобільна позиція, що мій світ прекрасний, красивий, чудовий, я дивлюся чудові, прекрасні картинки, я надихаю людей на красиве, прекрасне життя, я хочу, щоб моє життя було ще краще, і я хочу, щоб у людей навколо мене, щоб у моїх клієнтів так само було життя набагато краще, щоб у мого оточення було життя набагато краще. Тобто нам треба оприділитися, яка ж наша позиція. Да? І от я зараз вибираю ту позицію, що я, що я хочу дарувати людям радість, я хочу ще більш красиве життя, і я хочу ще більше ділитися цією радістю, і я хочу, щоб до мене приходили ізобільні прекрасні клієнти, і щоб їхнє життя ставало ще прекрасніше і ще чудовіше. І тому от тут теж треба чесно собі признатися, чого ми хочемо від життя, чи віримо ми в силу людей, чи ми віримо в те, що вони нещасні і бідні, та? Тобто яких ми людей хочемо перед собою бачити, і чи віримо ми в силу людей, бо в кожній людині є надзвичайна сила, і кожна людина може зробити набагато більше, чим їй здається. Тому, коли ми віримо в людей, то Ну, віра — це взагалі дуже-дуже сильно. Тобто, взагалі все, в що ми віримо, як хороше, так і погане, воно збувається. Тому дуже важливо вірити, ну, в щось хороше і прекрасне. А вот, особливо щодо здоров'я, особливо щодо своїх дітей, да, допустим, про чоловіка ми там чуть поговорили, да, і от, і про, про чоловіка, то есть, що ми маємо в ньому бачити силу, що він класний, що він успішний, що в нього обов'язково все вийде. Так само в дітей, ми маємо вірити, що вони суперталановиті, супермолодці, ми маємо їм це казати, да, і підчоркувати їхню сильну сторону, що в них щось вийшло, що в них щось вийшло, що кожен день в них виходить щось краще і краще. Тобто не дзьобати їх за те, що не вийшло, як це можна сказати, нам більш звично по менталітету, да? А навпаки, підчоркувати. Тобто не думати про те, що ми їх там розбестимо оцією похвалою. Тобто це ж а, ну, конструктивна похвала має бути. Да? Тобто, а, да, трошечки з запасом, трошечки вона може бути збільшена, а, але, але вона має бути, ну, как би там, ну, дійсно підчоркувати те, що людина, дитина зробила. Там, помила класно посуду, вау, як ти помив, класно, супер, але трошечки більш емоційно. Тобто, якщо не хороше, ми робимо менш емоційно, да, ну не вийшло, да, получається, окей, ну це, це, це досвід. Вот, але менше емоційним робити, тобто там градус цієї емоційності зменшити на мінімум, да, тобто, а те, що хороше, навпаки, його градус збільшувати, роздувати, щоб воно було більше, щоб людині хотілося повторити цей результат, хотілося дотягнутися і бути ще, ще, ще кращим і ще прекраснішим. І опять же таки, що ми робимо? Чим більше ми хвалимо людей навколо нас, тим більше ми розкриваємо своє серце, і тим більше ми будемо чути від людей навколо нас, які ми прекрасні і хороші. І насправді це дійсно дуже приємно. Це дуже приємно помічати, які люди прекрасні і хороші, робити компліменти людям за, за те, що в них красиві очі, красивий одяг, красива зачіска, красива усмішка. Нас окружають такі прекрасні люди. Як тільки ми переключимо фокус на тому, які прекрасні, неймовірні люди нас оточують, тим більше тих людей почне з'являтися, і тим більше ці люди будуть помічати і вас щось прекрасне і чудове. Тому що, опять же таки скажу, що в кожному із нас є надзвичайний, надзвичайний потенціал, надзвичайна краса, як, як, як зовнішня, да? Як внутрішня, так і зовнішня. А, і кожен із вас мега-мега талановитий, тому от дуже важливо про це говорити своїм дітям, про це говорити самому собі. І чим більше ми це говоримо, чим більше ми це посилаємо, чим більше ми це віддаємо, та, тим більше ми це і отримуємо. І тим більше наповняється наше серце, тому що коли ми щось хороше говоримо, наше серце от таке от, розкрите, да, нам хочеться, нам радісно, нам прекрасно від-, жити в цьому світі. І це дуже-дуже важливо, от прям постійно на цьому акцентуватися. Далі, що нам в цьому, в цьому ще може допомогти? Це таймер. Тобто в той момент, коли ви знаєте, що там нема у вас зараз прям дуже термінової роботи, або якась там, ну, от, ну, по мірі, понятно, тобто я даю рекомендації, а ви вже там накладаєте це, як ви, як ви відчуваєте по По вашій роботі, по вашому життю, наскільки це можна накласти. Да? Допустим, якщо це ви там, мама зараз в декреті, да, з маленькою дитиною, то, можливо, це можна на цілий день поставити, да, і це не буде от прям кардинально заважати. Вот, а, допустим, кожних полчаса або кожну годину дзвінить у вас таймер, і ви собі нагадуєте, да, тобто в цей момент ви собі, ви собі задаєте питання, що хорошого зараз є в моєму житті, що прекрасне є в моєму житті. От в мене є ця прекрасна дитинка, або от в мене є ця прекрасна робота, або в мене є і це, і це, і це, і це, от в мене є цей прекрасний будинок, в мене є цей прекрасний одяг, да, в мене є ці прекрасні знання, я класна, в мене є час, я взагалі маю час зараз сісти, почитати книжечку, я зараз маю час помалювати. А скільки людей не мають часу сісти і почитати книжечку, скільки людей не мають там можливості зробити те, чого вони хочуть. Да? І тобто ми дякуємо за те, що є зараз, дякуємо за те, що буде, це також важливо, от, там, допустим, те, що вас запалює, да, допустим, там, от мене запалює якась подорож, якщо я знаю, що у мене якась подорож намічається, це в мені вже піднімає такі неймовірні емоції, я просто даже люблю там бути в цьому стані, що вау, я скоро їду, клас, в мене буде класна подорож, в мене будуть класні фотки, я побачу нові місця. Ой, клас, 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 тобто мені це вже піднімає таку прям емоцію. Тобто і ці кожні півгодини ви себе перепрошиваєте, ви кожні ці пів, півгодини дивитеся, да, і такі, о, а що хороше, а що хороше, а що хороше, а що хорошого. Тобто, відповідно, якщо ви це поробите тридцять днів, да, то а, вам це буде даватися набагато легше, і вже можна потім буде без таймера. Відповідно, е, якщо вам не хочеться <laughs> це робити задля себе, да, то робіть це задля вашого оточення, тому що наші дітки, ну, как би, вони нас абсолютно повністю зчитують. Вони зчитують те, що ми говоримо, те, що ми думаємо, те, як ми себе поводимо. Да? Тобто вони це абсолютно все зчитують, і для них це є, ну, просто абсолютна істина. А, і якщо бути песимістом, це абсолютна істина для них буде, це буде не ок, да? Тобто їм знадобиться пройти той самий шлях, от, і так далі. І відповідно їм набагато легше, якщо вони вже будуть відчувати себе в стані ізобілля, якщо вони вже будуть відчувати е, от таку любов, от таку підтримку, то їм буде легше, да? Тобто вони вже підуть е, в, в свої сім'ї, в нові, да, вже з тим, е, з тою, ну, просто крутою дуже базою, тому що оце мислення – це просто наше все, це наші гроші, це наші стосунки, це наше здоров'я, це наше все. І якщо їм дати цю базу, да, і відповідно, якщо ви будете просто їм там, не знаю, читати нудні лекції, да, от, або не, не, не нудні, а дуже красиві, але не робити це, то вони в це не повірять. Да? Тобто нам вірять тільки тоді, коли ми те, що ми говоримо, це є наше життя. Тобто, якщо у нас є от прекрасна сім'я, прекрасні діти, і ми говоримо про те, що а, це діє, да, то нам тоді вірять. Або в нас є то-то, то-то, да, і ми про це говоримо, і воно в нас є.
Тому я вам так само говорю те, що в мене працює, те, що в мене діє, і те, що я дійсно щиро рекомендую робити, тому що, ну, це просто, ну, може абсолютно все змінити в нашому житті. Вот, тому повторюся, це медитація обов'язково зранку і вечором, і ще краще протягом дня, як тільки падає настрій, включати собі медитацію, це або включати, да, є на моєму каналі, є в телеграм-каналі, або ви сідаєте і просто самі прокручуєте те, що хороше відбулося, але, от, допустим, по пам'яті, якщо ви це ніколи не робили, може бути складно. Тому как би, починати з, з медитації, ті, які вам подобаються, потім переходите, допустим, на просто, що ви чуєте свій голос, з'єднуєтесь з потоком, ну, про поток і все остальное, це вже те, те, розкажу якось в іншому, в інших відео. Тому це дуже важливо. Це медитація, таймер, тобто ви собі ставите таймер, да, і перевіряєте, про що я думаю, і записи вечірні, тобто ви вечором ви записуєте, що хороше відбулося, а, ну, що прекрасне і хороше. А вот, також класно записувати свої мрії, бажання, тобто це їх або на лісточок, або як от прям, ну, і на лісточок класно записувати, але опять же таки це має бути все в такому стані спокійному, класному, тобто як цей стан досягнути, це або потанцювати, да, помедитувати, тобто вам треба прийти в такий класний стан без страху, тривоги, обід, поспівали, ви відчули себе кайфово, і після цього ви там сідаєте і пишете, да, або помедитували. Сідаєте і пишете, про що ви мрієте, що ви хочете. Тобто таке класно робити там кожен день, а якщо кожен день це дуже складно, да, тобто хоча б там пару разів в тиждень, хоча б раз в тиждень. Вот, тобто обов'язково сідати і записати, що я хочу, про що я мрію, тобто хоча б собі зараз поставити ціль, от зараз, сьогодні сісти і написати це, або там от найближче в ці дні сісти і виписати це. Тому що дуже важливо сказати цьому світу, що ви хочете, і тримати цей фокус на цьому, що от мені оце зараз хочеться, мені хочеться, і, допустим, зараз можете прописати основне, це ну, помічати більше всього хорошого, тобто і, і написати, що саме ви, да, би хотіли в своєму житті покращити. А от, це також дасть більше, ну, це також дасть можливість більше бачити всього прекрасному, як воно проявляється в вашому житті. Так, на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд відео. Подивіться інші мої відео, там також дуже багато класної інформації. Запрошую вас в свій інстаграм і телеграм, і дуже буду вдячна за ваші коменти. І я вас обіймаю. Дякую за підписку, за коменти і до зустрічі!